Так, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі шліцеві вали, вірніше куски шліцеві, такі по двісті міліметрів довжиною. От Шнапі нарізає вже зараз другу частину валу, бо за одну довжину я не можу пройти весь прохід. От, бо вони будуть так розрізатися. Це просто з розділу полегшення установки. Отак його закріпив, ріжу з двох сторін, розвертаючи. От, зробив нову оснастку, патрон сто шістдесят на планшайбі, бо розмір тут не дуже великий, в шнапі має по довжині обробки. І той старий патрон зависокий і черкав супорт, так якби не можна було дорізати донизу. А цей з запасиком так нормально підходить, максимально близько. І все виходить. двадцять два зуба. І зразу отак вирізаємо. Процес десь триває в межах години часу. Один прохід. Так що можна йти пити каву. Так, тут шнапі вже довалює. Ще трошечки лишилось. О, бачите, як воно там дуже все під низ. З запасом, звісно, але вже під низ. А той більший патрон, то він по висоті трошечки вищий, так якби, але самі кулачки досить таки великі, виступають далі за діаметр патрона і впирає зразу там. А цим можна доїхати нижче. І на край можна кулачок один ще спиляти трохи, буде ще нижче сідати. Ну, такий як варіант. І цей патрон зависокий, грубо кажучи. Приблизно так. І скільки цей патрон зависокий. Бачите, де кулачки аж. Тобто, що по висоті десь міліметрів сорок-п'ятдесят, так ще й по діаметру так суттєво. Один є вже майже, ще один. Такий самий буде довгий, чотириста міліметрів треба прорізати. Я зробив втулочку, зажав, бо двадцять два зуба непарно і йде зі зміщенням. А отвір шпінделі тут якраз, ну, там десь пів, півтора міліметра максимум, щоб там не впирало і можна було виставити нормально, щоб воно зацентрувало.
Якось так. Шнапік палить, тихесенько працює. Заливаємо мастило всюди, і він собі паше. Так, один вал готовий. Ось так він получився, лише це його розрізати і торцанути. Ріжеться другий. Він вже в мене в розмірі. І зараз його вже буде так само на два боки. Стружки багато з нього навалило. Рахуйте, вздовж дві штанги, то буде так з кілограмчик доброї стружки. Так валить шнапи. Гарно спрацювала оснасточка. І такий маленький патрон, він свого роду також цікавий тим, що мало місця займає. І ну, для більшості робіт його має хватати. Має вистачати. Оправочки переважно йдуть до сорокового. У мене є така одна оправка велика, але то дуже рідкість поки що. На крайняк можна перекинути патрон, то не важко, чотири відпустив, зняв і все. Але ця оснастка повинна бути, бо, бо вона мене в даній роботі врятувала. От єдине, що прохідне, прохідний отвір в столі тут маленький. А це так собі. Ну, але отакий вал на сорок вісім зробив. Ну, п'ятдесят можна сказати. Можна сказати, на п'ятдесят можна зробити. А вже грубше все. Без якихось нюансів вже не вийде.
І раз, і два, і три, і чотири. Перше місце займає четвертий. Отакі вони получилися у нас валочки шліцеві. Вже загартовані. Прекрасненько так вийшло. І втулочка зверху. Отак. Все, народ, всім удачі. Тримаємося. До зустрічі.